185 наших солдатів нині в полоні бойовиків. Ще 298 вважаються зниклими безвісти. Останні дані назвали в генштабі. І ще 300 військовослужбовців перебувають на лікуванні в шпиталях з різними ступенями поранення. Попри те, що на фронті стало і справді менше стріляти, бойовики проводять розвідку боєм наших позицій. Тепер замість снарядів та мін на голови сипляться кулі. І пісків Олександр Загородний. Лінія фронту поблизу Дебальцевого з того боку козачки. Командир показує час від часу вони підходять із посадки встрілюють позиції. Поки що наказ у відповідь не стріляти, на провокації не піддаватися. Зітхає командир з позивним «Вампір». Вони проводять якусь розвідку, смотрять переміщення нашої техніки, смотрять вообще, що відбувається. І бувають деякі люди обнаружуються, які случайно сюди забрели, якоби перевіряють електролінії. У них пропіска є, ружжя немає, тому ми в принципі їх задержати не можемо. Час від часу сепаратисти нахабніють і обстрілюють базовий табір українських військових. Переїхала машина з вікна на ходу було зроблено пару черг в сторону базового табору. Українські військові потроху звикають і до такої війни. Кажуть, останніми днями стало простіше, хоч міни на голову не падають. Хлопці вже добре укріпилися, тому мають час помріяти. Про смакоту. ж ти не представляється, просто поверніться до нас спиною, і знімемо. канавка. Позвони канапка. Та я любить. бутерброди, а, так? Я люблю чай з бутербродиками. Нормальна ботебродиками. Сир, ковбаска, що там. Ну, в залежності, що є. А що є. Так, так. Ну, буває сир і ковбаска, звичайно. Ми... Перше до бійців цієї бригади приїхали з концертом справжні артисти, пісні, вірші, театралізоване дійство у святковому жупані. Справжній Миколай. Лічені хвилини і солдати вже ідуть у танок. Дуже сподобалося, дух підняли. Бойовий, так. Орест Хомата та Інеса братущик з колегами привезли солдатам ще й малюнки дітей, якісь солодощі. Це ж не маленькі хлопчики, це справжні воїни. Але подивіться, як вони тішаться, тому що до них приїхався тий Миколай і приїхав подарунки. Це означає, що вони були в цьому році чемними. Олександр Нагородний, Блазуренко, Олег Усенко. Пескор. Два пуст два.